Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх". Продовжимо огляд партій українських шахістів, які були зіграні на чемпіонаті світу з бліцу наприкінці минулого 2024 року. Цього разу в центрі нашої уваги відомий міжнародний майстер з Миколаєва, який вже досить давно проживає у Сполучених Штатах, Микола Бортник. У восьмому турі світового чемпіонату він грав проти дуже відомого китайського гросмейстера Вей І. У цьому поєдинку суперники розіграли захист Алехіна. Після Е4 кінь F6 зіграв Бортник, Е5, кінь D5, D4, D6 і C4. Чорні відходять конем на B6, F4. Отже, китайський гросмейстер обирає найбільш амбітний за білих варіант чотирьох пішаків. З одного боку, білі мають дуже багато простору, а з іншого, цих пішаків треба якось тримати. Якщо білі фігури не впораються з цим завданням, перевага перейде до чорних. До певного моменту суперники грають чітко по теорії. Слон F5, кінь C3, E6, кінь F3. Відбувається розмін на E5, слон E7, слон E3 і кінь C6. Слон E2 грає Вей І, і після обопільних коротких рокіровок F6 грає Микола, підриваючи пішака Е5. Відбувається розмін на F6. У цій відомій теоретичній позиції білі зазвичай ставлять ферзя на d2 і після ферзь Е7 тура АД1. Але в нашій партії Вей І зробив профілактичний хід король H1, який також заслуговує на увагу. Бортник грає ферзь Е7 і білий ферзь стає на Е1, кінь Б4 з загрозою вилки. Білі ставлять туру на d1 і після кінь c2, ферзь F2. Чорним не варто було брати на Е3. Краще було зіграти тура АД8 і після слон F4 поставити слона на G4 з загрозою пішакові D4. Але бортник розмінявся на Е3, цей хід дуже хочеться зробити, оскільки здається, що слон білих – це дуже сильна фігура. Це так, але після тура АД8, кінь Е4, чорні також змушені віддати слона за коня. Білопольника міняє бортник, забираємо на Е4, С6, прикриваючи пішака Б7 і Б3. В результаті у чорних утворився ізольований пішак Е6, та ще й кінь Б6 не працює. Тому позиційна перевага у білих тут відчутна. G6 грає українець, кінь F Е1, тура D Е8, слон D3 і ферзь G7. Ферзь G4 грає Вей І, сподіваючись забрати пішака турою, тому бортник просуває пішака вперед. І тут китайському гросмейстеру варто було просто побити на Е5, а після взяття зіграти С5, проганяючи коня на d5, а далі зв'язка. І чорні гарантовано втрачають пішака. Слон F6, забираємо, б'ємо, розмін на Е8, тура б'є d5. Але d5 грає Вей І і втрачає перевагу. Розмін на d5, далі король h8, d6 і тура d8. Слон c2 грає китайський шахіст, кінь стає на c8.
Звісно, якщо просунути пішака на d7, то після кінь b6, потрапивши під удар трьох чорних фігур, він гине. Тому, усвідомивши, що втрата пішака неминуча, ферзь а4 грає китаєць і після взяття на d6 забирає на а7. Але ферзь c7, нападаючи на слона, захист і тура а8, проганяючи білого ферзя. Зараз білі тричі напали на пішака Е5, чорні відходять ферзем на g7. Ну і бити, звісно, конем погано внаслідок зв'язки. Тому а4 грають білі, і чорні могли зіграти тура а c8, але Е4 грає український шахіст і віддає пішака, зв'язуючи слона. Далі ферзь d3, тура d8, слон d5 і кінь f5. Ферзь Е4, ферзь а6. Загроза кінь g3. Тому король повертається на g1, і після кінь d6 ферзь відходить. Ферзь f4, g3, ферзь b4. Білі грають ферзь Е2, продовжуючи зберігати зайвого пішака, але наявність на дошці різноколірних слонів та активність чорних фігур компенсують його. Кінь f5, ферзь Е4, шах, король h1, кінь d6, ферзь Е2 і знову кінь f5. Слон Е4 грає китаєць, і тут цілком можна було побити на b3. Після взяття GF позиція рівна. Але Микола переоцінює свої шанси і грає на перемогу. Ставить ферзя на f2. Білі грають тура Е2, і тут, якщо повернутися ферзем назад, то білі отримують вирішальну перевагу, забираючи на f5, проміжний розмін на Е2 б'ємо і подвійний удар ферзь Е6. Ферзь А6, взяття на f5, у білих два зайвих пішаки і виграна позиція. Зрозумівши, що зайшов кудись не туди, Микола Бортник віддає коня з шахом, забирає на g3, і тепер білого короля захищають лише фігури. Але роблять вони це вкрай ефективно. Після тура g1 ферзь f4 забирає на b7 ВІ і залишається з чистим зайвим конем. Позиція білих вже виграна, але це бліц, і Бортник продовжує боротися. Грає тура b8, ферзь d5, знову напад, ферзь c4, ще один напад, ферзь d3, тура c3 і ферзь d5. Тепер нападає на ферзя інша чорна тура, знову удар і взяття на b3. Чорні завоювали пішака, але білі фігури стоять чудово. І тут китайський шахіст повинен був зіграти тура h2, щоб після взяття на f3 завдати потужного удару тура h7. Після взяття шах ферзем, якщо відійти на h6, то відразу мат на g6, а якщо у кут, то спочатку шах і далі мат слоном. Але на секундах китаєць помиляється. Він відразу грає слон б'є g6, вважаючи, що чорні повинні бити слона, і там буде вже тура e8. Але Микола просто забирає з шахом коня, форсує перехід до ендшпілю, який виявляється абсолютно нічийним. Шах, далі.
Слон С2, але король F7, нападаючи на туру, відбувається розмін, слон С4, тура А3, і у цій позиції без жодних шансів на перемогу для кожного з шахістів вони погодились на нічию. Ось така партія. Микола Бортник розіграв дуже цікавий дебют, довгий час йшла рівна боротьба, і врешті-решт все вирішилося у сильному обопільному цейтноті, в якому суперники обмінялися помилками. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!